Доброго вечора, шановне панство, всі свиноводи, всі трудяги, які працюють постійно для того, щоб була можливість заробити якусь копійку, для того, щоб вижити в цей тяжкий час. Але є на даний момент зовсім, ну як, ну я особисто я не розумію цієї тенденції. Зараз в мене якраз буде відбуватися вечірнє вправляння, їсти я роздав. Зараз буду вже вичищати вечором. І поетапно хочу засняти відео на цю тему, але хотів я його завтра заснімати. Така якась, як на мене, зовсім незрозуміла ситуація. Жива вага, там виставили в одній групі, що вже м'ясокомбінати беруть 63-65 гривень. Це з ПДВ, без ПДВ це там наші славнозвісні 53 гривні, там 52 гривні 50 копійок, ТС, третє, десяте. Я просто, чесно, можна було б матюком сказати, я б сказав би матюком, але ну, я не розумію, чого так. Я не розумію, чому 3 тижні назад, чи навіть 2 тижні фактично, ну хай 3, була ціна 85, а тут уже різко 75. Откуда? Чому? От чого так? От на десятку? Чому на ринкові м'ясо сало, воно як було на тій ціні, воно і є. Зовсім, чесно, я не розумію, от чого так. Наче, ну, що людина щось не те зробила, там, чи, ну, от, ну, по якій причині різко так обвалить ціну? От що може, от який такий, от хто може назвати такий фактор, такий, ну, блін, чесно, іноді так зараз важко добирати слів таких культурних, да? От який такий чинник, який фактор, яка причина, яка привела до того, що так різко обвалить ціну на живу вагу на свиней? От хто може назвати це? От чого так? Чого я зараз знімаю це відео? Дзвонить знайомий, так і так. Типа, ти не знаєш, як правильно сформулювати, вага тушки, наприклад, да, ви зарізали свиню 150 кг, яка буде виход тушки? Тобто, якщо розділити її на дві частини чи на три. Та кажу, ну, чесно кажучи, я так ніколи не різав і не робив. Я кажу, а що ти? Ну, каже, а ти знаєш, який ціна на живий вес? Ну, кажу, 75. Він каже, ні. 75 – це коли вага 150 плюс. А коли все, що до 70, до 150 кг, да, це 70. Кажу, ого, прикольно. І брати ніхто не хоче. Дзвонить він знайомому своєму. Чому знайомому, да? <clears throat> А я зараз вам поясню. Він йому здавав свиней, ну, оцей весь час довго. Довго здавав, він його виручав, він міг здавати іншим, да, але він йому здавав вже, да, типа, ну, знайомий. А я вам це хочу сказати, раніше я теж так вважав, що можна, щоб були нормальні людські відносини між свинарями і баригами. Ні. Я вам скажу, я реально помилявся. В апріорі не може перекуп, барига і трудяга співіснувати, отак, щоб дружба була, щоб нормальні відносини, щоб виручали один одного. Ні. В чому суть? Пояснюю. Дзвонить він йому, там, товаришу одному своєму. Каже, так і так, є свині. Не, не надо мені. А каже, а чого? Ну, по 75. Ні. Каже, я сьогодні взяв уже на фермі по 69. От і все, каже. Мені не потрібні твої свині. Він же ж таким словечком, ах так, ну хорошо, прийдеш ти ще до мене. Ну, ви ж пойміть, що це зараз там, да, якась певна кількість появилась. Не, ну, я не можу зрозуміти, звідки взялось скільки свиней, як вони всі розказують, що із-за цього жива вага впала. Ну, пройдіться, ну, хто в селі живе, пройдіться, хто скільки тримає свиней по вулиці у вас. Так же само, скільки хто тримає коров чи ще щось. Ніхто нічого не держить. Откуда, чого так? От я, ну от чесно, я от не можу собі ось сюди вложити, як можна так різко взяти, обвалити ціну на підставі чого? Свиней багато. Та откуда вони взялися, ті свині, ті багато? Ну, чесно, я не розумію. І я реально от помилявся, да, що можна нормальні відносини мати з баригами. Ні. Бариги, як би так сказати, йому все рівно на вас. Барига приїжджає, щоб вас взуть, барига приїжджає, щоб на вас заробити. По-іншому не буде. От такі справи. Тому зараз потихеньку буду вичищати. Покажу вам, скільки я вечором вивозю. А далі ще поспілкуємося. Чесно, інколи оце зараз так важко добирати слова отакі, ну, нормальні, понімаєте? Тому що, ну, людина, ну, він трудяга, нормальний чоловік. Держить тих свиней, купляє, да, пробує щось. Він, ну, реально. І отак за дві, два, ну, хай 3 тижні, да, обвалить ціну і отак крутить носом. Та, ну, ладно.
Так, друзі, вичистили ми. От така у нас тачечка, це з відгодівельної частини приміщення нашого. От такі бутусики їдять, в принципі. Там один чоловік писав, що якщо нормальний, ну, БМВД старт, то в принципі їм хватає і 15%. Ну, я пробував колись 12 давати, то я перейшов, ну, пробую це 20-22 довести, в принципі, і підганяю їх <coughs> до їхньої ваги. А далі просто зменшую до там, 15, 12 і так поетапно тоді сходимо з БМВД, коли їхня вага буде 50-60 кг. Це наші ландрасики, ці, я не знаю, щось почали один в своїх продуктах життєдіяльності дуже так викачуватися, не дуже вони такі чистенькі, гарненькі. Так, остався в нас тут, <clears throat> вибачайте, один французький п'єтренчик уже, кабанчик, свинка там. Завтра будемо різати, дай Бог, все нормально. Так, тут у нас, друзі, наш чутівський тюльпан. Звісно, кабан прекрасно набрав вагу. Тоді по виходу м'яса ви бачили і сала, в принципі. Хороша порода, тому хто тут Полтавський район, наші тут всі місцеві, наприклад, да, Женя Мильці, якщо комусь потрібні контакти, без питань, беріть, я вам дам. Тобто, ну, це не реклама, ніхто мені за це нічого не платив, не говорив. Я можу лише рекомендувати те, що я попробував. Спермодоза нормальна, ростуть нормально. Виход м'яса по забою дуже гарний. Ось же ж так же само, це ті самі, тільки інша свиноматка приводила, той самий кантор, та сама спермодоза. Взагалі без питань. Так, ну а це ж наші французькі п'єтренчики. Ну ці взагалі, тут по виходу м'яса, я вам скажу, тут дуже ж так аж шикарно. Он наш призовий кабанчик, чи свинка, ми її, я ж кажу, сьогодні, може, чи завтра напишу Стасу, замовлю ніж для того, щоб провести конкурс, тому що, ну, я давно це обіцяв справу, тим паче вже 5 тисяч підписчиків у нас є. Є певна аудиторія, комусь подобається, комусь не подобається, бо, знову ж таки, дивишся там статистику по відео, десь хтось та й поставить пальчик вниз, комусь щось не так, десь щось не таке. Але я вважаю, що то заходять бариги, перекупщики і ставляють палець вниз, тому що, знаєте, от їх аж задіває тоді, коли говориш про них, про те, як вони працюють, про те, як вони дурять людей, про те, як... Але ж вони дурять не просто людей, вони дурять звичайних селюків, трудяг, які Просто пахають. Да? Це ж не те, що якогось там олігарха ви прийшли і взули, чи ще когось. А ви реально просто пробуєте нажитися на мозолях, на горбах, на спинах чужих людей. І це називається паразитичний спосіб життя. От такі справи. Ну, це моя особиста думка, знову ж таки. Тому, друзі, яка буде далі ситуація з живою вагою? Ну, дуже складно, чесно, спрогнозувати. Чи вона буде падати далі? Все може бути. Чи вона підніметься? Можливо, вона і підніметься. Але точно вона в січні не підніметься. Хто планує здавати свиней, то, ну, не рекомендую в січні здавати. Але знову ж таки, ви пойміть, що да, коли ти там брав свиней, вони були ж тоді маленькі поросятка 3,5, 3 тисячі, 4 тисячі гривень. Плюс це твій час, плюс корма, плюс оте все. І тепер така ціна там 60 гривень, 70 гривень. То багато людей, звісно ж, відмовиться. В принципі, знаєте, частково я про це говорив і намагався донести цю інформацію, тому що багато людей наділо рожеві окуляри і думало, що все буде добре, да? Але бачите, як трапляється. Тому, знову ж таки, повторююсь, свинар, трудяга і барига перекуп не можуть бути в апріорі товаришами. Вони знайомими можуть бути. Але коли питання стоїть, як би мовити, купляння поросят, то там не може бути дружби, там не може бути ділових і нормальних відносин партнерських. Там не може бути взаємовиручки, ні. Там іде ігра в одні ворота, називається, да? Коли воротаря немає, а барига чи перекуп просто забиває голи. А тут він забиває цвяхи людині, яка тягала, яка пахала і яка в кінці заробила навоз. Але нічого, прорвемося. Я скажу, ну, хай 70, хай буде і 70. Да, це краще, ніж було 50 і зерно космос. Це краще. Але коли було 85 і 70, то це вже гірше. От така ситуація, друзі. Добре. Будемо працювати далі. Зараз підкидую дров, те все. А вранці треба вставати різати. Працювати. А там буде видно. День пройшов, і то вже добре. Чесно кажучи, якось так. Всім всього найкращого. Вперед.